Всім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут три. Це масив Східний. Магазин називається Рукодільна скриня. Показую сьогодні другий варіант оформлення зшивання пінкіпу. Вчора робила відео з отаким зшиванням пінкіпу. Тут тканина м'ягенька і такий варіант по колу пройшлися і стягнули, підходить. Тут тканина цупка і так трішечки зле виходить. Тому будемо робити, от один шила, показую, як воно виходить всередині. Всередині некрасиво, звичайно, але потім ми це все шиємо до кубки і ніхто нічого не буде знати, як в нас там було. Нема потреби тут щось, ну, естетикою займатися на внутрішній стороні, нема потреби. Нам головне, щоб не було от того складочку при зшиванні. Так, це я зробила. Довишивала я такі ті три букви і, і сьогодні планую його дооформити. Картон дванадцять сантиметрів діагоналі. Синтепон три шари, двадцять міліметрів кожен, кожен шар має товщина. Кому, хто боїться, що буде синтепон їздити по картону і між собою, той можете проклеювати його, приклеювати до картону або приклеїти його між собою. Ну, взагалі, так не дуже є потреба, але може вам так зручніше. Відріз тканин у мене це вже остання буква. І трішечки він менший, як треба було би. Взагалі там треба двадцять на двадцять сантиметрів. <clears throat> Ну, дивіться, одним зручніше, коли більший відріз тканини, а одним зручно, коли маленький відріз тканини. Це ви маєте вирішити для себе. <clears throat> Це вже остання буква, <clears throat> знак оклику. І виходить, що ну, такий відріз в мене лишався вдома. <clears throat> Забулася собі врізати, бо я далі планую з цією тканиною працювати, але забулася врізати, тому трошки він заменший. Так, перевертаємо. Перевернули. І тут тепер посунемося трошечки, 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 посунутися, посунутися. Перевернули і починаємо. Так, працюємо голкою бісерною, ниткою бісерною в одне складення. Вона міцна, нема потреби робити в два складення, нитки і так іде багато. На кінчику я роблю гуц, бачите, такий гуц, якщо вам видно, маленький, теж по привичці, можна і зробити більше, не конче такі маленькі робити. Бо зараз в першому стібочку я в той гуц заходжу голкою. Так, вам видно? Видно. Тепер видно. І от такими рухами починаю зшивати.
Зверху, вірніше, знизу до верху. Такі треба забирати, бо воно таки мішає нам. Перший стібочок, не пропускаємо нашу петельку, в яку ми маємо зайти. Ось наша петелька. Петельку я казала, що я раза три фіксую, щоб, бо зараз почнемо стягувати. О, і нам треба буде, щоб вона не вислизнула, та петелька. Так, ось. І отакі в нас будуть рухи. Покажу тако. Тако ми будемо зшивати. Тако, отак будемо йти. О. О. Деякі зшивають сюди, потім туди, а потім вже от серединку. Я йду отакими знизу наверх і починаю по косій, по косій, по косій отакі стібочки робити. Так, ідемо. Стібочки роблю приблизно на відстані десь пів сантиметра один від одного. Натяжка, яка має бути? Натяжка має бути рівно така, щоб не зламався картон, не загнувся, не зламався, не вигнувся, щоб його не викривило, і щоб тканина ваша, ви коли, ну, от такі рухи робите, то тканина у вас лежить, ну, загинається, лягає на картон. Все, тканина загнулася, ниточка в такій натяжці, і, і картон не вигнувся. Ага, що важливо тут? Тут важливо, нитка запуталася, я зобразила. Тут важливо мати дуже довгу нитку, тому що нитки йде багато. Бачите, які рухи? По діагоналі. Тільки я кручу, постійно цю заготовку кручу, мені так якось зручніше. Іголку, ну, бачите, отаку вколола. Ви собі маєте, як вам зручно, вколола і зафіксувала її кудись. Розкрутила і пішли далі по діагоналі. Нитка має бути максимально довга, яка вам зручна, тому що ми, якою довгою її не зробили, все рівно нам її прийдеться в процесі доточити, бо нитки йде багатенько. Ще раз прийдеться точно доточити. Я перші рази тут два рази, ну, ніби два рази ще, до, ще доточувала нитку, а потім вже якось приловчилася. Це вже ж моя, виходить, яка буква? чотирнадцята, по-моєму, да? Ну, їх всього п'ятнадцять, то це вже ця чотирнадцята. Чи вже навіть п'ятнадцята, я вже збилася, якщо чесно, з цими буквами. То я вже приловчилася, що яка має бути довжина, щоб тільки два рази доточити. Процес довгий, дуже довгий, марудний, бо то ж не цікаво, собі робиш, ти зшиваєш, та й зшиваєш. Але, але, але.
Але пінкіпі класні, дуже класні. Я вже так хотіла той набір зробити, вже так, так хотіла. Сьогодні я не знаю, до якої години ночі я буду сидіти, щоб його ж треба ще ж довести до пуття, зшити. Я, напевно, що зараз зроблю одне відео по зшиванню. Напевно, що прийшла Маруся і товче мені в двері. Маленький котик. Точно Маруся, бачу через скло. Маленька тендітна кицючка. Ну, як товче, як слонопотам в ті двері. Вона чує, що я тут є, двері закриті, і вона крайне недовольна. Ну, вона, ну, їй сюди не можна, бо вона зараз мені... О, чуєте? А, ага, ага, ага. Петро, напевно, не чує. Десь там ходить. А вона під дверима мені кричить. Як ти їй поясниш, що їй не можна? Бо, до речі, Умка тут біля мене зараз лежить на ліжку. Він не піде на стіл. Я йому сказала, не можна, він не запригне. Ну, такий котик розумний. А Марусечка наша така, така трошки неслухняна. Ось. Бачите, які, який узор виходить з тих ниток? От вам натяжка. Оцих складок не бійтеся. Хай ці складки будуть. Вони вас не мають не напрягати, не, ну, не, не, не заморочуйтеся цими складочками, абсолютно не заморочуйтеся. Якщо ви будете шити не бісерною голкою, тоді краще беріть в два складення. Мало ли зараз, які там ті нитки, і ви от все рівно ви ж підтягуєте. Бачите, я ну, постійно от підтягую ниточку легенько так підтягую і тримаю її в певному, в, та, в такій певній натяжці. Ну, то я там знаю, а вдруг вона, та нитка така захоче тріснути вам, коли ви її будете підтягувати. Через то я от люблю бісерну. Шовкова нитка, вона все рівно міцна, і як її не тяни, вона не... Ага, знаєте, що ще я вам забула сказати? Зараз я вам скажу. На певному етапі ви маєте заглянути на лицьову сторону і подивитися, чи у вас, от є, буває таке, що з'їде узор з картону, і у вас тут ніби от може таке бути, що от, ну, сам малюнок заховається. Ви би мали би це побачити тут на, на вивороті, але ну, буває таке, що чуть-чуть з'їде. Ви старайтеся заглядати наперед, щоб у вас е, оцей малюнок вишитий е, рівно лежав по краям. Ну, рівно-рівно, щоб не, не, не ховався сюди за, за, на внутрішню сторону. Періодично так заглядайте, чи, ну, може ви щось, не, не, не це ж, ну, не конче ж ви це, це будете робити, ви по-любому щось інше будете вишивати. То ви завжди заглядайте, чи у вас малюнок лишається по центрі. От пару стібочків зробили, я то бачу просто, що мені вишивка сюди не лізе на середину, то я так вже, ну... Але ви, ви перевіряйте, ви перевіряйте це, чи, чи, чи у вас малюнок, а, а може у вас якийсь такий малюночок буде маленький, знаєте, що вам, ну, Чекайте, бо в нитці запуталася. Що вам треба, щоб по центрі він був, то ви так заглядайте, чи він по центрі, бо його на певному етапі можна ще порухати, оцей картон, посунути, по, по, порухати. О, це тканина Аїда від Д М Ц жорстка. На пінкіпи таку жорстку тканину добре мати, бо вона, ну, тоді пінкіп такий штивний виходить, знаєте, не гарненький такий, набитенький. Бо все рівно, от зараз я, як закінчиться нитка, коли мені прийдеться її доштуковувати, то я вам покажу з м'якої тканини, що означає, а що означає з тої твердої. Хоча цю тканину я впихаю в кульки. Я її пом'якшую перед цим в оцеті. Колись купляла пом'якшувач для тканин, але він такий якийсь став дорогий, що я в оцеті перепрала, пом'якшила. І вона в процесі, до речі, вишивки, от ви як вишиваєте, то вона м'якне під руками. Але що цікаво, що її потім, коли прасуєш, ну, мусите ж перепрати чи там попрасувати. Щось одне обов'язково треба робити перед, перед вже, ну, чи попрати, чи попрасувати, чи, чи й то, і то зробити. То вона, <laughs> коли прасуєш, вона знову твердне. Ну, все рівно вже не така тверда, як, як. Тепер дивіться, бачите? Лишається у мене отакий кусок нитки. Получається, що він, ну, вже, вже, ще, ще одного, що там, гуц чи що? Ну, да, напевно, що. Не можу пройти, відріжу. Лишається отакий кусок нитки, що не туди і не сюди вже. Значить, що ми робимо? У мене завжди є е, нитка в голці, і я просто доштуковую. Не, ну, не треба оцей, що залишився кусочок нитки, не треба його фіксувати на, на тканині чи там на, на пінкіпові. В цьому варіанті не треба. Я просто доштуковую. От. Гуц роблю. Звичайний гуц, без, ну, довший, коротший, ближче, дальше, неважливо, які ви, ви, які, все, зробила гуц. От. Перевірили, чи він не роз'їжджається, і поїхали далі. Бо зафіксувати вже треба буде, певно, натяжку лишити, а так що, загудзували і поїхали далі. Це вже в нас іде, ну, ніби друга відріз нитки. Бачите, я казала, що її багато йде. Багатенько. І, і, і рухаємося далі.
Ось. Я ще хочу на цій тканині вишити сніжинки червоним. Ну, так класно було би. Так класно. Але не знаю, бо в мене щось трошки замовлень багатенько є. І я ще роблю замовлення, і ще на відео роблю вишивку. Не знаю. Ну, в принципі, я цілий рік вишиваю. Я ж не вишиваю тільки до, до Різдва чи до Нового року. Я там на місяця два-три відступаю на Пасху, на писанки, на рушники, а далі, далі іграшки. Я, ці, я ціле літо, цілу весну шила іграшки. Я навіть між Паскою. Так. Якщо би вам було зручніше, ви можете зверху заходити голкою, але мені чогось зручно отак, тому я заходжу знизу. Мені зручно, знаєте, чого так? Я вже так доперла мені потім, чого я так. Бо я оцею ниткою зверху, я ніби прихлопую оцю тканину. Ну, воно і так, і, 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 і якщо би ви зверху ніби так, теж воно прихлопується, але мені отак, мені більше подобається. Залізти всерединку і опа. І тоді зверху воно, бачите, прихлопнулося, ця складочка. Ну, це вже в нас іде, де це голка? Угу. Це вже в нас іде до завершення. Угу. Вам головне, щоб не було складочок на оцих, ем, на тому розі, на канті, на краю. Отут всередині складочки вони всі шиються, а тут того, щоб не було склад. Тобто, якщо ви бачите ту складку, або її забирайте стібочком, або її якось так от пальцями всередину перетягуєте, сюди на середину, на внутрішню сторону, щоб не була на краю. Так, чекайте, я тут подивилася, що о, мені треба трішечки посунути. Бачите, тут в мене вже, тут вам, може, не так добре видно, але, бо вишивка білою ниткою, але тут, бачите, вже вона мені на, стає на, ховається, коротше, ховається, і я от тако трошки перетягую, перетягую, і годен її перетягнути. Годен, годен, годен. Вертаємося до наших стіб... Ой, стібочків. Так. О.
Я ще сьогодні хочу зробити ой, відео по оформленню. За освітлення зразу кажу, вибачаюся, тому що і верхнє, і бокове, і ще сутінки на дворі, але я таки хочу сьогодні добити цей Merry Christmas, бо завтра хочу зробити фотографії все. Дуже довго я на нього потратила часу, багато дуже. Набір безподобний, але часу забирає геть. До речі, кому треба, є схема. Маю схему. Не знаю, скільки коштує, бо я щось не рахувала ті сторінки, скільки там, скільки там їх є. В магазині є ця схема. В магазині, ну і якщо треба, то так відправлю. О, тут просто в кінці ще один маленький нюанс, який хочу вам його показати. Через то оцей нудний процес мусимо. О, хорошо. Зараз, зараз, а де тут хватати? Ніби вже все. Ніби ж все. Я вже не знаю, куди хватати, якщо чесно, вже в мене там. Ніби всі складки забрані. Ну, хай тако зробимо. Тако на. Дивіться, якщо ви бачите, що у вас якась така складочка на, на, на розі, виходить, значить ви робите отакі, вже ви під низ, під низ, під тканину, не, не голочкою, типу, знизу не підлізете. Значить, ви робите, дивіться, отут, припустимо, що в мене тут складочка. Ви робите, о, видно, видно, ви робите отакий рух. Сюди. І, і отак. Бачите? О! Потім, куди ще показати? Давайте ще тут покажу. Отак, сюди вкололи і натягнули. В будь-якому випадку ви маєте рухатися по... напроти одне одного. Що ще показати? Де ще? Ну, тут цих, цих складок не буде видно, бо вони ніби вже на внутрішній стороні ті складки. Але я вам просто показала, якщо така от є якась складочка, то отак можна нею позбутися. Ось, тепер, дивіться, зараз буде слідуюче відео, але, але оця нитка, що лишається у вас, не, від, не фіксуйте її, не відривайте, не, від, не відрізайте. Бо ми зараз будемо пришивати, зшивати два, дві сторони пінкіпа. І для чого фіксувати, як ми зразу підемо цією ж ниточкою зшивати. Підемо далі. А це в наступному відео, бо не люблю довгих відео, сама не люблю дивитися і вам. Але я от мала вам показати, що значить м'ягеньке. Ну, воно таке м'ягеньке-м'ягеньке, зовсім м'ягеньке, таке як подушечка. А це таке файненьке.
Перепрошую, чихнула. А це таке, таке, знаєте, ну, набитеньке, таке файненьке, набитеньке. Ну, а це таке м'якше. Ну, я люблю от, от, оце такі набитенькі. Через то я там ставлю три шари синтепону. Так, зразу кажу до побачення, але і буде наступне відео зразу.